Артеме, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про початок е, турніру, який відбувся сьогодні у місті Тячеві, а як відбувалася підготовка, як е, добиралися команди і як відбувся саме старт турніру.
Доброго дня. Ну, я хочу зазначити, в першу чергу, подякувати нашим Збройним силам України, завдяки кому ми можемо проводити цей турнір. Подякувати кожній команді, яка відгукнулася на запрошення наше прийняти участь в цьому турнірі. В плані організаційно він був найскладніший, враховуючи всі обставини. Да. Ми зараз живемо під час війни, ми розуміємо, що відбувається. І велика подяка всім командам, які зуміли сюди приїхати, дістатися, приділити час, знайти кошти і провести ці три дні. Такий великий турнір, який один із зараз найбільших фактично. І замість того ми не тільки всеукраїнський проводимо, а ще й команда з Румунії, команда Лагуна, яка, безперечно, додає таких певних позитивних емоцій. Ну і в такий складний час це меседж для України, меседж для нас, що вони з нами, вони підтримують нас під час війни. Тому лише велика подяка. Якщо охарактеризувати перший день відкриття, ну, все як завжди, є певні виклики організаційні, да, ми з цим стикаємося вже кожен рік фактично. Є певні виклики і в команд так само, да, хтось доїде, хтось не доїде. Це завжди така певна лотерея, тому що а зараз це подвійна, да, і навіть потрійна лотерея. Тому в цілому можу сказати, що все дуже цікаво розпочалося, цікаві поєдинки. Завтра продовження турніру після групового етапу ми побачимо стадію плей-офф, де вже зійдуться найсильніші колективи. Головна, мабуть, така цікава інтрига, чи зуміє Яско відстояти чемпіонство, чинний чемпіон, да, чи зуміє Тайер Експерт втричі за сезон двадцять двадцять три двадцять чотири виграти третій всеукраїнський турнір під егідою Даймонд Ліги, чи, можливо, хтось все-таки третій, да, ввімкнеться в цю групу команд. І ми бачимо, є претенденти, це команди, які сьогодні продемонстрували цікавий футзал, тому, ну, завтра буде дуже гарячий день, завтра буде насичений день. вісімнадцять поєдинків в прямому ефірі на каналі Даймонд Ліги, все з коментаторами, емоціями живими. Тут буде все мега-мега класно.
Е, Що можеш сказати про настрій і налаштування команд? Е, Я бачив і чув, е, що більшість команд налаштовані тільки на перемогу і на перше місце.
Ну, дійсно, з іншою метою, чого сюди їхати, всі хочуть виграти цей турнір. Я скажу більше, від того, що ми тут зібралися, ми вже виграли, і кожен виграв, тому що ми вкотре, незважаючи на всі виклики, в п'ятий рік ми довели всі, ми довели всій країні, що ми сильні, ми можемо в такі часи гуртуватися, ми можемо робити щось для спорту, робити щось для соціуму, і це дуже важливо. Тому е, впевнений, що цей позитивний посил кожної команди, настрій лише на перемогу, він передається в поєдинках. Ми бачимо цікаві баталії, насправді.
Що найбільше вразило? Які моменти запам'яталися от, от зараз?
Сьогодні були е, такі цікаві поєдинки. Яско, е, я б виділив два, мабуть, ну, можливо, ще деякі інші поєдинки, але такі от іменно, де атака на атаку, класний дійсно футзал динамічний. Це Яско, Золотий Колос, Тіхмарін був матч динамічний. Е, Тайер Експерт, Аріарт Авто, дійсно такий захоплюючий поєдинок, де ми бачили е, до кінця інтригу, ми не розуміли, хто переможе в цих матчах. Е, ну і загалом сьогодні такий популярний рахунок у нас три два, п'ять два, можна навіть було робити ставки фактично на кожен поєдинок. шість два є. Неймовірна інтрига. Танчик, програючи два один Беркуту, зуміли за там останні миттєвості до завершення поєдинку вирвати потрібну перемогу шість два і виграти свою групу відповідно. ем ха пе Танчик класний поєдинок також. Ну, знаєш,
Багато, багато кого можна відмітити, да?
да, да, багато кого можна відмітити, не лише ті, кого я зазначив. Загалом перший день, він, знаєш, такий, хтось приїжджає перший, як, наприклад, команда Євродор, у них перші емоції взагалі від такого виїзду. Вони там далі, ніж Одеса, не виїжджали, а тут більше тисячі ста відстань до Закарпаття, до міста Тячева, і фактично ми два кілометри від Румунії. Да? Тому для Євродора, я впевнений, це такі класні позитивні емоції. Це емоції там від Кустоагро, який вже не вперше на турнірі, да? Аріарт Авто також вперше на турнірі, ну, їхні перші враження. Тому багато цікавого. І перший день він такий дещо сумбурний, тому що хтось з потягу, хтось з дороги, хтось звикає до арени, хтось звикає до формату, тому що цей турнір такий, як бліц-турнір, він такий коротенький, за три дні розіграти всі фактично формати, визначити переможця в кожному кубку. І зазначу, що ми фактично чотири ліги розігруємо, тобто Голд ліга, Сільвер ліга буде, Бронз Кап і Престіж Кап. Тому кожен залишиться при кубках, кожен залишиться при нагородах. Ну і саме основне.
Ну і можна сказати, що графік досить насичений, як сьогодні день вся арена цілий день не вщухала, і завтра день він ще більш насичений по матчам, і ми ще будемо матчі бачити і у неділю.
Так, це дійсно завтра самий насичений день, вісімнадцять поєдинків. Завтра все, знову ж таки, в прямому ефірі. Відразу зазначу, що такий масштаб проведення, ну, він надзвичайний, враховуючи, що вся техніка працює більше дванадцяти годин в режимі онлайн, ну, да, нон-стоп. Відповідно, інколи і техніка може не витримувати, не те, що люди не витримують, да, таку нагрузку. Тому я б хотів би зазначити для вболівальників, якщо десь інтернет, можливо, там раптово пропав, ще якесь технічне, ви повинні розуміти, що масштаб турніру надзвичайно великий, підготовка до нього так само величезна, але нагрузка, вона може в будь-який момент, та техніка десь підвестись. Тому завтра буде класний день, який я вже анонсую. Завтра будуть чудові у нас стадії плей-офф, обов'язково.
О, з котрої години глядачам вже дивитися трансляцію?
Завтра з восьмої тридцять ми починаємо. Чотири поєдинки груповий етап ми завершуємо. Далі вже Cup, Bronze Cup починається, одна четверта головного трофею. І команди, які програють в матчах однієї четвертої плей-офф Gold Cup, вони йдуть в одну другу Silver Cup, відповідно, півфінали. Ну, а команди, які виграють півфінал головного трофею. Тому завтра восьма тридцять до двадцятої тридцять, десь до двадцять першої, відповідно, все в прямому ефірі. І в неділю у нас чекає таке, така вишенька на торті, фінали. Всього чотири поєдинки в неділю, але які? Сподіваємося, що в неділю ми отримаємо такий великий заряд емоцій, тому що завжди фінали тут, вони не передбачувані, вони до останньої хвилини тримають інтригу. Я впевнений, що буде повна арена забита, буде червона рута, буде гімн України на фіналі. Ну, емоції, я скажу так, сюди приїжджали і президенти великих компаній, сюди приїздили такі люди високого гатунку, і вони коли просто навіть їхня команда не доходила до фінальної стадії, але побувавши на фіналі, вони говорили, знаєш, це було варто просто приїхати, пожити цим фіналом, подивитися цю атмосферу, цей патріотизм, ці емоції, які заряджають. І ми можемо сміливо назвати, що цей турнір стає народним, і ми його будемо продовжувати саме в такому руслі розвивати як народний всеукраїнський турнір Даймонд Ліги.
Ну що ж, тоді я можу сказати тільки до зустрічі. Завтра буде цікавий день, нові події, нові команди, нові результати.
Да, я хочу подякувати ще е, і Тячівській арені, Тячівській е, міській раді. Хочу подякувати всій своїй команді, яка зі мною проходить цей турнір. І е, ну, це велика робота, яку ми робимо разом. Тому всім дякуємо. Завтра продовження турніру.
До зустрічі, друзі!